Всім привіт! Це новий влог. Зараз ми приїхали на нашу квартиру. Нам зробили електрику, ми зараз будемо приймати роботу і поки чекаємо майстрів, а я хочу показати, що в нас змінилося за цей практично тиждень. Почнемо з коридору. Нам зробили отакий огроменний щиток. Тут всі вимикачі, всі необхідні штуки. Так. А в цій частині буде знаходитися роутер і всі такі інтернетовські приколяси. А, подивіться, скільки, <laughs> яка в нас дорожка з дротів по стелі йде. Так, це коридор. От. Зараз приблизно розкажу, що в нас тут. Так. А може і не розкажу, бо я, чесно кажучи, прям сильно не пам'ятаю. Тут буде розетка точно. Тут, напевно, теж якісь розетки. Тут домофон буде, скоріш за все. От. Це нам зробили тимчасове світло. А тут у нас буде тепла підлога. Це, скоріш, для неї всі ці штуки. Так, це вимикач. От, отак. Пройду ще так. Це підсвітка. А, тут у нас буде дзеркало е, з лампами. Тому тут теж підсвітка. Тут вимикачі. Тут розетка. Так. А, тут, скоріш за все, теж вимикач. І тут теж чи вимикачі, чи вимикачі, скоріш за все. Так, далі підемо в маленький санвузол. А, так, нашу манюньку, мою душову. А зверху в нас буде підсвітка, і ми будемо переносити витяжку, тому тут куча шнурів таких. Десь отут буде витяжка у нас. А, тут виводи під лампи. І оця частина, тут у нас буде дзеркало з підсвіткою. Тут куча всього, тут, скоріш за все, ще будуть розетки. А, буде, як цей, а, сушилка для полотенець. Оце не знаю, що. Ну, коротше, щось ще тут буде. Так, <clears throat> зараз відійду. Куча дротів. І подивіться, як дуже все охайно. Блін, клас. Так, йдемо далі. А, піду зараз в більший санвузол. Покажу, що тут у нас. Так, а тут у нас буде стиралка-сушка, тому тут щось під них, тут розетка, скоріш за все, буде. А тут у нас буде розетки і вивід під дзеркало з підсвіткою також. І вгорі на стелі у нас будуть світильники і також витяжка. От, тут буде підсвітка, білий шнурочок. І це теж для полотенець сушилка. Так, а з цієї сторони у нас буде бойлер. Ой, в маленькому санвузлі там теж буде бойлер.
Я не показала. Ото, напевно, один шнур, що я не знала, що куди. Там один для бойлера, другий для а, сушилки. Так, оце отут. Йдемо далі. Так, зайду в кухню-вітальню. Це найбільша кімната. Так, пройдусь по цій стороні. Тут у нас буде зона кухні, тому тут дуже всього багато. Так. А, не, не знаю, тут щось під витяжку, щось під плиту, от щось під мийку, під розетки. Так, ось отут у нас буде телевізор, тут, скоріш за все, під розетки. Тут бачу інтернетовський шнур. Так, оце біла підсвітка. Тут у нас теж будуть розетки. Так, ось тут знов розетки. <laughs> Цей шнур, я так розумію, під кондішн нам вивели. Ну, це не точно, я ще уточню цей момент, бо я не дуже розумію. Так, і з цієї сторони отак виглядає. Тут у нас буде зона холодильник, пічка, микро, микрохвильовка. Тут буде висіти кондішн. Це під них все виведено. І тут теж чи вимикачі, чи розетки. От, зараз покажу вам ще раз стелю. Дивіться. Так класно. Вообще вау. Отак от ще покажу. Все так дуже охайно. Клас. Так, йдемо далі. Так, йду в маленьку кімнату. Нашу найменшу. Так, тут трошки вікно зараз закрию. Так, показую. А тут у нас буде як робочий стіл, тому тут дуже багато всього. Тут і інтернет, і розетки тут будуть. Знову вікно закрилось. Підсвітка буде, бо у нас тут буде шафа з підсвіткою. Так, от це все йде. Так, от тут у нас будуть треки, там вивід під треки. Так, отут чи розетка, чи вимикач, не знаю, отут точно розетки. Треба плавно подивитись, бо я прям все не пам'ятаю. Це точно під телевізор будуть розетки, і тут теж, тому що тут буде стіл розрахований на два місця. З одного боку будуть розетки, з другого. Що ми зробили? Отут зверху то, також розетку для а, того, якщо ти захочеш чи електрокарніз, чи щось таке, чи просто а, ялинкову гірлянду повісити, щоб там зверху були теж розетки. Так, і йдемо тепер в нашу спальню. Так, заходимо. Це під телевізор вивели. Тут також зверху є підсвітка. Тут з обох боків у нас розетки. Так, тут блок з розеток. Це для бра виведено. Це вимикач, скоріш за все. Так, і оце для треку одного і другого. Так от виглядає.
Дуже гарно. А кондішн у нас буде висіти ось тут. Ось тут. Так, і тепер пересуваємось в кабінет. Тут вже все висохло, тут ми закладали оці штуки. От. Так. Тут нам вивели під розетки, тому що у нас тут буде шафа з оргтехнікою. Це для треку. Так, тут теж зверху буде розеточка. Тут розетка під електробатарею. Скоріше за все, вимикачі. А тут буде стояти стіл, і тут розетки і всі необхідні речі, там, щоб встановити комп'ютер і так далі. О, тут так от виглядає все. Клас.